Бачите, наш новий друг, дзвонар Іван.
Довго дзвенить.
Боже, так скільки років цій книзі?
Дерево.
Фантастика. А що таке сакость?
Ну, де сіно класти.
То називається сакость?
Да.
Звісно, що найбільше вражає такий контраст. Ого, це що там такий басейн буде чи що там? Ой, ми такого ще не знімали, будь ласка, покажіть мені.
Там не
Ідемо дивитися полосате скажене паця. <laughs> Позад вашої хати, дивлюся, величезний комплекс будується. Ой, зараз я вам таке щось покажу. В ньому знаходиться церква, якій вже понад триста років. Нещодавно я розпочала розповідь про село Вишка, чи то пак Вішка, як називали його у давнину, і по приправки досі називають місцеві селяни. Його люди знають через гірськолижну базу Красія, де знаходиться найдовша в Україні лижна траса. Однак не кожен знає, що Вішка володіє ще одним скарбом, і скарб той набагато древніший та цінніший за всі туристичні об'єкти разом взяті. Для себе ж я назвала Вішку селом контрастів, і ви самі зрозумієте чому. Посилання на першу частину розповіді про село у кінці відео. От я просто обожнюю наших людей. У них ментальність така, що вони відразу хапають і розуміють, на чому можна заробити. Ось вам такий приклад. Ми ще не заїхали до села, тільки під'їжджали, як уже нас наздогнав мікроавтобус, і дядько водій каже: о, ви туристи, може ви хочете баньку, може ви хочете чан, може ви хочете ще щось. А я кажу, ні, ми журналісти, і ми хочемо побачити в першу чергу церкву, якій понад триста років і яка є однією із найстарших церков Карпат. Супроводжує нас потічок вздовж всього села. А тут просто вздовж дороги отакі пивнички. Люди, напевно, зберігають там картоплю, ще щось. А тут була, видно, лавочка колись, але вона розвалена. Ось знову, бачите, пивнички.
Я все пригадую, як ми знімали пивниці у Нижньому Солотвині, які видовбані в скелі. Та це теж дуже цікава історія, можете десь вернутися за посиланням і подивитися. Але ці пивнички такі на горі, не в скелі, наземні, вони теж дуже-дуже милі. Ой, як же це приємно! Ми ще не встигли підійти до церкви, а нас вже чекають. Доброго дня! Хто з вас дзвонар Іван? О, ви нас чекаєте, так?
Так і ми.
<laughs> Дуже приємно, Вікторія.
А Іван?
Так, Іван, показуйте своє чудо диво. Ваш помічник?
То, то вборщик.
У вас такі професії, які переважно жінки роблять, так у вас чоловіки за це відповідають.
Ну, як
О, бачите, наш новий друг, дзвонар Іван. І мені хочеться отримати цю світлину для того, щоб цей момент став для нас пам'ятним.
заходіть.
Дякую. Аж так якось трошки моторошно. Яка краса! Іван, я чула, що це одна з небагатьох церков, де зуміли зберегти старовинні ікони, старовинні книги.
У нас є стара книжка, Євангелія стара.
А що входить у ваші обов'язки?
Я ж дзвонар.
Дзвонар.
Ну,
Важко це робити взагалі?
дзвони, там собі маю свій кабінет, пораюся, všetko і мастю. Дзвони, аби легше ходили.
Ага, а чим мастите?
Солідаром. Ще й за цілу церкву відповідаю.
Угу, ясно.
Аби і за свічки, і туди, і бігаю, аби даша не згоріло.
Ну, так, значить, ви не просто дзвонар, ви ще й відповідаєте за техніку безпеки.
За цілу церкву, да-да.
Ну, та так і кажіть, то ви взагалі персона відповідальна на селі, тому що від вас залежить життя і діяльність такої старовинної церкви. А я, а чому ви? Я, от ви самі прийшли сюди, чи вас, чи вас покликали?
Ні, мене люди вибрали, бо в нас був старий, вже не міг ходити до гори вниз. Ноги боліли.
Ага, ну а як це відбувається? Це так вибирають як голову сільради, що давайте зберемося громадою, хто буде дзвонарем.
Ні, ні. Тут є громада, двадцятка, то, то там рішають. Ну, мені тут ближе, тут
Ага, тому що ви живете по сусідству.
Тут, ні, я так от тут дерев'яна хата, так от перед церквою. Вже не вибрали так. Вже тринадцять років.
Це ваша хата.
Да.
Нічого собі, боже, яка така гарна.
Дерев'яна.
А хто фарбував зеленим фундамент? Скажіть мені.
Жінка.
Ха, вона така, як іграшкова.
Ну, квіття посадила тобі.
Ага, я бачу. І там зеленим у вас у жінки, напевно, дуже великий потяг, потяг до зеленого кольору.
Ну, тут рубашка, сакоть, корову. Сакоть.
Та. А що таке сакость?
Ну, де сіно класти.
То називається сакость?
Да.
Цікаво. Ось вам на озброєння слово нове сакость.
Ну, а там ззаді маємо коровиця.
Ходім покажете.
Корова. Ну, паця у нас дикої, полосатої, маленької, дикої.
Чом дикої паця? Дикої? Ой, ми такого ще не знімали, будь ласка, покажіть мені.
Там не покажу, бо втече від дня.
А що, навіть так не можеш подивитися через забор? Я ще не видала, не виділа полосатої дикої паця. Ну, хоча б один, одним оком. Так, тут у нас корова.
Корова.
Так а де то паця?
А паця ззаді.
Привіт, подруга. Паця, кажуть, тут якесь дивовижне. Ідемо дивитися полосате скажене паця. <laughs> Це смішно. Всяких ми вже знімали пацят. Полосатих диких іще ні. Ого, та тут позад вашої хати, дивлюся, величезний комплекс будується.
Бач?
Ану.
Що таке?
Ану, йди сюди, паця, але ж дивіться, щоб воно дикое на мене не вискочило.
Ні-ні. Що таке?
Ага. Ну, йди сюди. І що це ти таке незвичайне? Привіт.
Ну.
Странне ти, паця, ну тебе не випустять, тому що ти втічеш. Ха-ха, цікаво. Так, паця закрили, а тепер розкажіть нам, що це за комплекс тут біля вас такий?
А то сусіда з Варуша.
Зварш.
Іван.
Ага. Ого, це що там такий басейн буде чи що там?
Ні, там щось з другої сторони.
Таке величезне.
І басейн, а там далі, да, що з другої сторони.
І це буде туристична база?
А тут далі маємо студник свій.
Покажіть. Цікаво ж.
То тут здоле йдіть.
Ага, іду за вами. Ви мене знайомите з хозяйством.
Ну, ту я кошу.
Ну, це щось дуже велике будується. Ну, значить, в людей... Це, знаєте, це дуже приємно, тому що в людей є надія, сподівання на те, що все буде добре, що закінчиться війна.
Ну, то я ту розсаду саджу, такої петрушка, то все.
Оце тут ви садите розсаду, так?
Да-да. А там вже крумплі, картопля.
Угу, йдемо подивимося.
Там де порита.
Да, оце ви поле насадили, я навіть так збільшу. Оце там уже все, оті рівні рядочки, то все ваші крумплі.
Ну, а то,
А це студник. Тут маєте чисту воду з, з земельки, з-під земель.
то на, на, то, да, да. То цілу зиму не, не мерзне.
Не замерзає, так?
Ні.
Ось такий студничок у дяді Вані, бачите?
Не. Але так рукою попробуєте дуже.
Студена.
І вкусно.
В студнику студена.
І вкусно.
Здорово. Треба закривати, щоб сміття не нападало.
Закривай, бо
Багато цвіту на них будуть плодоносити.
ну.
Бачу, що ви пишаєтеся своїм хазяйством, газдівством. Ну, та парада.
Ну, така стара.
А це то ті патички, що на них копиці потім роблять, сіно склад.
То сіно сюди.
Ага, я знаю, да.
Страпачки.
Страпачки, точно. От бачите, ми ведемо словничок закарпатських діалектів.
Зубнички.
Оці палі, на які потім намотують сіно, складають сушити, називаються страпачки. Там дерева бачу, і дуже все таке салатове, голубе, салатове, веселе.
І повели теж дрова.
Напевно, ваша жінка має добрий настрій завжди. І навпроти стоїть розп'яття. Благословляє вашу хату. Так що зшивали її вручну, так? І це як пергамент виходить, правильно? Оце верхня частина, це шкіра чи що?
Ну, то видно.
А можна так полистати ту книжку?
Ну,
Відк- Давайте відкриємо її, приторкнемося.
ну, то вже. То така розсипується дуже.
Приторкнемося до старини. Боже. Так скільки років цій книзі?
Дерево.
Фантастика. Якось аж страшно трошки. Красиво дуже. Урочисто.
Да, да, то старий.
Це теж, але не такі старі, як та Євангелія, але теж дуже гарні.
То все. Ну, то вже нові крижі купила церква.
Угу. Так, я бачу, що вони нові, так.
Нові. А то є старі.
Оце ті крижі, які були раніше.
Старі, що раніше було.
Угу. Але добре, що ви їх зберегли.
А то, а то картинки на Бетлегеми.
Ага. То ви їх, коли облаштовуєте на Різдво в Бетлегем.
Картинки. Так на Різдво Христове.
Угу.
Ну, а де ягня там.
Але зараз ми побачимо найголовніше те, що складає особливу гордість Івана. Чекайте, ще сюди залізти треба. Іван каже, що це його особистий кабінет. Але насправді зараз ви побачите, що тут зберігається. Дзвони, якими завідує дзвонар Іван.
То три дзвони.
Іван, я так думаю, що у вас із ними особисті стосунки є. У них є імена отих дзвонів?
Ні.
Немає у них імен, так?
Ні, ні.
Бо є такі села, де величезні такі дзвони, і вони кожен, кожен дзвін, дзвін має своє ім'я.
Є, є, є. А ну то дзвон великий, молодший і ще молодший.
Ага, вони віком відрізняються, так?
Да. Воно відрізнять дзвони.
Як визначається час, коли ви дзвоните?
Ну, всім Києва.
Оце завжди кожен день в одній і тій годині.
То постійно. Як урано, так.
Вранці теж усім?
Як. Урано так, коло сім, коло сім годин, як заки люди ся заїдуть до церкви.
Так що за дзвонарем звіряють люди правильну, правильний час, так, правильну годину.
Да.
А де ви казали, що ви змащуєте, в яких місцях?
А? А згори масло цвіт.
Ага.
Боки. Довго дзвенить.
Хто ці дзвони встановлював?
Колись церква там була на тій, а я які там перенесло геву.
Разом із дзвонами.
Став дзвонами.
Угу.
Ну, а то то цуркотало. Ті люди, туристи знають прийти, гев позирати.
Туристи, коли йдуть, так ви відкриваєте їм вже, пускаєте, показуєте.
Да як?
Тобто вони мають можливість подивитися.
Да-да.
У людей є сільськогосподарська техніка, стаціонарні газонокосарки, квадроцикли. Ну, якось не скажеш по селі, що воно бідує. Ведмедик такий з липи, нам кажуть люди, його витисали з липи. Мішутка, так лагідно називають у селі його. Ось, бачите, тут баня на дровах, шале, телефон, але я не буду знімати це крупним планом, тому що подумають, що нам заплатили за рекламу. А нам за неї ніхто нічого не платив. Тому я не маю права. Ой, зараз я вам таке щось покажу. Оце я так проходжу, такі будиночки, бачите, старовинні, музейні, в такому стилі, як я люблю. А через дорогу, звісно, що найбільше вражає такий контраст. Подивіться, яка дорога. У мене є величезна впевненість у тому, що закінчиться війна і до села Вишка повернеться туризм. І така малесенька надія на те, що люди, які вкладають сюди свої кошти, вони все-таки попіклуються і про дорогу. Незабаром я розповім вам, де знаходяться найбільші і найстарші винні підвали на Україні.
А тоді люк відкривається, і в таку дирку, так рука, голова, плечі боком всередину залазить людина і миє. Ну що цікаво, що всі вилазять під настроєм.
А також, яку спадщину залишили одному закарпатському селищу тамплієри. От давайте по чесняку. Що ви знаєте про тамплієрів? Ми чули про них з підручників і з фільмів, але... Словом, пишіть коментарі, ставте вподобайки, ну і, звісно, підписуйтеся, якщо хочете знати про рідний край правдиву історію.